Фото відеофіксація нашої з вами розмови.
Так.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний документ.
Може, ви хочете мені представитись, з ким я спілкуюсь?
Поліцейський рядовий поліції Літвінов Юрій Володимирович.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Угу. Будь ласка, моє посвідчення.
Літвінов Юрій Вадимович, поліцейський взводу.
Так?
Дійсне до 5.3.28. Це точно ви?
Правильно.
Не дуже похоже, ну добре.
Може, лице не сходиться.
Може, не сходиться. Так. Далі, слухаю вас. Причина вашого звернення до мене.
Порушуєте вимоги знаку 334, саме зупинка, стоянка заборонена.
Вже порушую? Я вже порушую?
Вже правильно, вже порушуєте, так як ви стоїте.
Згідно якої статті ви до мене звертаєтесь? Із якого правопорушення?
Згідно статті 35, а саме частини 1.
Першої. Мабуть, ви не дуже компетентний, якщо ви ссилаєтесь на першу статтю. Давайте перепровіримо. Може, запитайте в колеги, чи це точно перша?
Так як частина 3, пункт 1.
Третя.
Угу.
Озвучте мені, будь ласка, її.
А саме ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
А там трошки по-іншому звучить ця стаття. Давайте ми все ж таки, якщо ви ссилаєтесь, то всі нормативно-правові акти, на які ви ссилаєтесь, мають бути доведені до громадян. Правильно? То, будь ласка, як звучить цей третій пункт 35 статті, щоб я розумів, про що йде мова?
Третій пункт.
Так, ну ви ж на третій ссилаєтесь.
А я можу і ссилатися і на перший.
Добре, то виберіть, на який ви ссилаєтесь.
То я можу як ссилатися і на третій, що ви можете бути причетні, що ви можете вчиняти. Розумієте?
Так, то ви який вибрали в результаті?
Ну, вам більше які понравиться, перший чи третій?
Я хочу, щоб ви просто діяли згідно вашого законодавства, вашого закону про поліцію, по якому ви працюєте, служите точніше. То ви який вибрали, пане поліцейський?
Ну дивіться, ми що будемо стояти вибирати?
Ні, ви вже підійшовши, маєте чітко знати, на який пункт ви ссилаєтесь. Що значить будемо вибирати?
Ну дивіться, ви іменно вчиняєте правопорушення. А саме ви здійснили зупинку в зоні дії знаку 334.
Тобто ви ссилаєтесь на перший пункт. Я трохи підніму, бо холодно.
Розумієте?
Тобто ви ссилаєтесь на перший пункт?
Правильно.
Добре, тоді, будь ласка, покажіть мені постанову, тому що перший пункт передбачає факт здійснення правопорушення, а факт підтверджується постановою або рішенням суду.
Яку?
Будь ласка, покажіть мені постанову або рішення суду про те, що було вчинено правопорушення. Якщо ви є фахівцем в галузі права, яким ви мали би бути, і ссилаєтесь на перший пункт, відповідно, має бути у вас на руках постанова або рішення суду.
Дивіться, якщо ви вчинили...
Оскільки ми вибрали перший.
Нас має бути?
Так, у вас має бути.
Дивіться, якщо ви...
Ні, у нас не має бути.
Має.
Ні.
Дивіться, якщо ви вчинили правопорушення.
Це щось.
Дивіться, якщо ви вчинили правопорушення, ви під'їхали, здійснили зупинку, а ви автоматично порушите пункт правил 8, 4, В, а саме порушення вимог заборонених знаків, а саме знаку 334, зупинка, стоянка заборонена. Розумієте це?
Ні, не розумію.
Не розумієте?
Ні.
Недоступною мовою пояснюю.
Тому що я вам ще раз повторюю, що перший пункт 35 статті.
Дивіться, всі наші дії в законному порядку протягом 10-денного терміну можете оскаржити в суді.
Так, давайте, значить, у нас не колективний розгляд.
Суд і суд, і суд, і суд.
Один інспектор говорить, інший стоїть, його прикриває, бажано ззаду прикриває.
Давайте ви не будете нас вчити, що нам робити, добре?
Тому що я спілкуюся з одним інспектором, який до мене підійшов.
Ви в цьому як?
Добре?
Компетентні? Ви в цьому компетентні?
Да, я компетентний.
Покажіть мені, що ви в цьому компетентні.
Інспектор, ви, будь ласка, відійдіть. Я спілкуюся з людиною, яка мене
Що я маю відходити?
Дивіться, ви почекайте.
зупинила. Все. Якщо ми продовжуємо колективну розмову, я просто піднімаю вікно і чекаю, поки один відійде і почне і замовчить.
Покажіть мені якусь таку бумажку, що ви компетентні в цьому. Бо я не бачу, що ви компетентні. Ну, я буду стояти, мені тут зручно.
Стійте, ну, будь ласка, не втручайтеся в наш діалог.
Я буду втручатися.
Ну, тоді я отак зроблю. Інспектор вирішив повтручатися. Хай повтручається. Ми почекаємо, поки інспектор буде втручатися. Я вас попрошу відійти від автомобіля.
Ви відмовляєтесь надавати своє посвідчення водія?
Я вас попрошу відійти від автомобіля і почати виконувати свої службові обов'язки, прикриваючи інспектора, який спілкується з водієм.
Ви відмовляєтесь надавати своє посвідчення водія? Не знаю. Не знаю, поліція. Ви будете надавати посвідчення водія?
Я вас на законних підставах обов'язково.
Так як ви вчинили адміністративне правопорушення, передбачено статтею 132 частиною першою.
Значить, інспектор, будь ласка, я з вами не спілкуюся, я спілкуюся з інспектором, який мене зупинив.
Тепер ми з ним міняємося, ви зі мною спілкуєтеся.
Якщо ви не міняєтесь.
Да.
Ні, це так не відбувається. Я спілкуюся з тим, хто мене зупинив.
Це ви собі так думаєте, це ви собі так думаєте.
Я викликаю зараз 102 за перевищення службових обов'язків, повноважень.
Будь ласка. Ви зі мною будете спілкуєтеся.
Ні, мене зупинив інший інспектор.
Тепер він, як ви говорите, підкриває, а я з вами спілкуюся.
Ні, ми не граємо в чехарду. Я спілкуюся з тим, хто мене зупинив. Ви мене не зупиняли.
Ну так, вас ніхто не зупиняв, до вас підійшли?
Добре, ваше посвідчення. Ваше посвідчення.
Будь ласка, давайте не так.
Якщо вже так, то давайте.
<clears throat> Вирішили взяти нахрапом, попробуємо нахрапом.
Я нахрапом не беру.
Берете.
Ну, давайте, будь ласка, камеру в другу сторону.
А в третю сторону не хочете?
Я вам показую посвідчення. Фіксувати я вам його не дозволяю. Ознайомити я вас його вами ознайомлю.
Зішліться на закон, яким ви мені забороняєте фіксувати ваше посвідчення.
А який дозволяє вам?
А я можу робити все, що не заборонено. Так законодавство наше прописано.
А там не написано, що я маю показувати. Я маю вас ознайомити.
Ознайомлюйте.
Вас особисто, а не ваш телефон.
Да. Особисто.
Правильно?
Да, ознайомлюйте.
То будьте добрі. Телефон в другу сторону?
Ознайомлюйте. Я дивлюся на ваше посвідчення.
Добре. Ну, то телефон заберіть.
Що зобов'язує мене це зробити?
Я не зобов'язаний вам його показати на ваш мобільний телефон.
Я можу робити все.
Правильно?
Я маю право збирати інформацію будь-яким доступним для мене шляхом.
Ну, так ви збирайте.
Ваші дані є публічними, тому що ви державний службовець, і ваші дані є публічними.
Ви збирайте. Ви можете прочитати, ви можете їх прочитати і так далі. Правильно.
І це не є секретна інформація, тому я маю повне право фіксувати ваші дані.
Правильно. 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 Ну, як, дивіться, якщо є ви фахівець в цьому, то
Так, так, фахівець.
ви, а ну, прочитайте мені, що поліцейський на вимогу може можете зафіксувати мій жетон 20 66 54 6.
Ваші дані є публічними, ваш жетон є публічним. Так, я і жетон 00665. Супер.
Бачите, не ховаю його.
І точно так само я можу посвідчення. Ваш колега показав мені посвідчення на камеру, і в нього не було ніяких...
От, бачите. Дивіться, от.
А ви пальцями закриваєте, тож...
Чекайте, чекайте. Я вибачаюсь, не побачу. Отако.
Ви закрили мені посвідчення, я не бачу печатку, чи вона там є.
Будь ласка, дивіться. От є.
Візьміть його нормально в руку і покажіть.
От, я воно в руці.
Тому що я своє посвідчення зараз так само на третину закрию пальцями, то я хочу бачити повністю.
Можете закривати. Покажіть мені.
Шевчук Олександр Олександрович, поліцейський взводу Хмельницької області, дійсний до 1.12.27.
Вот, будь ласка. Олександр. Номер 1. Супер.
Є.
Є таке, бачите.
Так. Причина зупинки, інспектор.
Я вас не зупиняю, я до вас підійшов так як ви здійснили зупинку в зоні дії дорожнього знаку 334, стоянка зупинка заборонена.
Ну то все, до побачення, як ви мене не зупиняли. Я здійснив. Я здійснив.
Знак знаходиться на початку перехрестя і аж до його закінчення діє знак іде.
Ви стверджуєте, що я здійснив зупинку.
А хто ж здійснив?
Ну це ваша робота доказати, хто здійснив.
Ну добре, суд вирішив. Чи ви здійснили, чи не ви здійснили.
Добре. Перед судом має ще бути розгляд справи взагалі-то, проведений інспектором.
Ну давайте. Давайте мені ваші документи, ми розпочнемо розгляд справ.
Ми розпочнемо розгляд справи, коли я ознайомлюсь з доказами скоєного правопорушення.
Дивіться, якщо ви являєтесь фахівцем, то, будь ласка, ознайомтеся, коли розпочинається розгляд справи, бо розгляд справи відносно кого я маю розпочати, правильно?
Так. Я знаю. Так, ми розпочнемо розгляд справи після...
А розгляд справи, а під час розгляду справи вже ви можете заявляти клопотання, надавати пояснення, і пішло-поїхало.
Інспектор, значить, ознайомтеся, будь ласка, з рішеннями суду України, які є обов'язковими до виконання.
Ну, а ознайомити вас з доказовою базою я тільки під час розгляду справи. Правильно? Правильно.
Неправильно.
Правильно.
Значить, почитайте ви нормативну базу, тому що рішення суду, українського суду, є обов'язковими для виконання, зокрема поліцейськими.
Почитайте, будь ласка, ще раз, бо ви, я не знаю, що ви там які там відео надивилися, то трошки почитайте законодавство. Ви не будете надавати?
І було рішення суду про те, що докази, точніше розгляд справи, чи пред'явлення документів, Пред'явлення документів надається чи відбувається після пред'явлення доказів.
Добре, було рішення суду, Добре, протягом 10-денного ви можете оскаржити.
Якщо ви не надаєте докази, то відповідно причина зупинки є безпідставною.
Я вам надам, не переживайте. Вот доказ, вот ваш автомобіль, стоїть доказ, вот дорожній знак 334 там стоїть.
Причина зупинки є безпідставною, і відповідно ви перевищуєте свої службові обов'язки.
Все. Я не перевищую нічого. Ваш автомобіль стоїть з порушенням, я до вас підійшов.
Він стоїть.
Я вам повідомив вашу причину, що я до вас підійшов, правильно?
Далі що? Інспектор, ще раз і востаннє, перед тим, як я телефоную на 102, я вас прошу надати докази скоєного правопорушення, які будуть підтверджувати причину зупинки.
Під час розгляду справи. Спочатку розгляду справи. Я не знаю, я не розумію, які вам докази потрібні.
Інспектор, ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь надати докази?
Що? Я не відмовляюсь, звісно, не відмовляюсь. Вот, ви можете вийти з автомобіля, подивитися, що ваш автомобіль стоїть в зоні дії знаку 334, стоянка, зупинка заборонена.
У вас вони відсутні?
Вот, там он, на початку перехрестя знаходиться знак,
Інспектор, востаннє питаю. Докази у вас відсутні?
дія знаку до кінця перехрестя.
Докази у вас відсутні?
У мене ні докази, в мене присутні. Якщо не бачите, в мене от стоять, от ваша машина, дія з дорожнього знаку, ви є за кермом.
Яким чином ви плануєте в суді, на який ви маєте прийти, пред'явити ці докази?
Не переживайте. Не переживайте, я пред'явлю всі докази, які потрібні.
Скажіть, будь ласка. Ви маєте пред'явити зараз конкретно мені.
Це я вам говорю, що ваш автомобіль стоїть в зоні дії знаку 334.
Ні, говорю, це не докази. Будь-які фактичні дані, які у вас будуть, чи є фактичні дані правопорушення.
Звісно. Ну от.
Що вот?
Ваш автомобіль, ви.
Що вот? Це ви в суді отак будете казати, ну вот?
Не переживайте.
Я бачив?
Я додам відео з бодікамери, я додам фотографії, що ваш автомобіль стоїть в зоні дії знаку 334, га?
Додайте вже, будь ласка. Будь ласка. Зробіть це вже. Зробіть це вже.
Я знаю, як ви мені це зробити, добре?
Надайте відео. Ну, надайте мені відео.
Я вже це зробив.
Інспектор, ви відмовляєтесь надати докази.
Ні, я вам не відмовляю.
Тоді я змушений викликати слідчу оперативну, тому що ви перевищуєте свої службові обов'язки, і причина зупинки є безпідставною.
Визивайте, будь ласка. Будь ласка, визивайте. Ви відмовляєтесь надавати ви відмовляєтесь надавати посвідчення водія? Дивіться, якщо ви відмовляєтесь,